Дубль 2, палим знов костер. В общем, вчора одну кучу спалили, сьогодні другу. А це все сире. Але розпалили сухим хворостом. Трошки жару набрали, ще й вчорашній тут костерчик теплий, ще остався пепел. І оце тупо сирі палки, сирий горіх, сира акація.
Я ще дам. Не
Палимо. Це отой горіх, який я вчора пиляв, що остався. Воно ветки, які ще там осталися, які напиляли. Вишню трошки обпиляв. Що случилось? М? Ярик, ти що, вже спать хочеш? А, спать вже хочеш.
Я говорю, я, ну, грязью. Ярик! Ярославчик.
Нормально горить.
Я к костру подойти боюсь. Я боюсь подойти к костру. А ты мне кажешь. Иди сюда.
Так, воно покажу, що вибрали. Але великі ями отут. Ну, понятно, по краям, де орав. Там. Надо буде їх іти лопатою загортати. Піду ще сьогодні позагортаю, в планах ями позагортати. І дерева ще пополивати, молоді, які я посадив. Та й все, і в обід будемо їхати. В общем, якось так. Зараз все попалим тут. Нормально горить. О, Ярик, сосиски жариш? Трошки кривувато, Настюш, дивись. От паде.
А ми не будемо підходити даже. Завтра. Глянь, він просто хоче.
А, шампура їсиш? Та ти що? Ну вона ж буде падати зараз. Та ти що?
На, щасливий. Вкусно?
Нормально горить.